Всім привіт! Переплітаю і плету далі. Так, ось ця серветочка. Так, я вам казала, що ось тут я буду переплітати ось цей останній рядочок. Так, і ось у мене, я його розпочала. Розпочала я трішки з другого місця. Так, ось з третьої арочки, отут я розпочала. Так, і я хочу, щоб в мене все так воно вийшло. Так, ну і ось отут я вже пішла ось так оплітати. Так, ну поки тут все гаразд, добре виплітається ось тут все. Так що, так що все поки йде хорошо. Тут небагато я вчора попрацювала, тому що я вчора вже хотіла там в іншій серветочці квіточку доплести. Потім думала, сюди до цієї серветочки ще вернуся. Але вже там, там доплела квіточку. Так, і тепер я показую далі, де ж я доплела квіточку. Так, а доплела я квіточку, ось я вам показую. Так, ось доплела я оцю квіточку. Так, що зараз вам розгорну. Так, я тут акуратно так його все склала. Так, це листочок. Тому що в мене вже вона почала загортатися, тому все так викладую, щоб, щоб вона більш була в такому розправленому вигляді. Так, дивіться, яка краса виходить. Так, ось доплела я цю квіточку. Так, як так, щоб світло не сильно відсвітлювало, щоб воно було краще видно. Так, ось ця квіточка. Ось ця квіточка. Так, що ось такий загальний вигляд. Так, ну, тепер я буду переходити, доплітати листочок. Мабуть, оцей, оцей ось по схемі доплету тут листочок. А потім, чи переходить сюди вже тут усе це піду, побачу, як воно тут буде получатися, бо хочеться все його захватити. А, вже хочеться такий більш. Так, що ось так воно виходить гарненько. Все дуже цікаво. Я все думала, як ця квіточка буде, наскільки її буде видно. Ні, видно, все дуже гарненько, листочок ось тут видно. Ще ось цей листочок тут буде. Тут листочок і бутончик буде. Так що, ну що, до слідуючого разу і в слідуючому разі покажу вже, що там у мене далі виплітається.
Так, хотіла ще вам показати. Зараз я так його і складу обережно. Так, і складу. Так, тепер я хотіла вам показати. У мене вже на... О, зробила. Так, покривало, так? Покривало. І так, а де я поклала? А ось є показати вам. Так, в мене пішов уже узор. Так, я його так скрутила. Зараз я... Так, на яку? Ага, воно отак ось іде. Так. Так, ось так помаленьку буду розкручувати. Ниточку сюди можна. Ось, бачите, вже розпочався в мене узор. Ось тут. Ось тут у мене розпочався узор іти. Так, це початок у мене тут так іде. І зараз я хочу вам потрішки розкручу і покажу вам, покажу вам серединку. Бачите, ось він так, получається, тут узорчик іде, так? Тут поки ще нема узорчика, тут буде пізніше йти. Так. Так, знову це все повторюється. Бачите, тут все повторюється, знову узорчик, знову нема поки узорчика. І ось, дивіться, знову маленький узорчик ось тут, знову маленький узорчик ось тут. Так, маленький узорчик. І ось тут уже йде ось по центру. Ось отут йде ось цей куточок такий. Так, що ось у мене так він виходить. Ну, тут уже також пішла пуста клітиночка. Так що тут уже потрішки також буде виплітатися, поки я не дойду аж сюди, а тут уже ось такий узор буде йти. Так, тут, бачите, тут мені швидше я сюди дойду, через декілька рядочків вже і тут я буду виплітати узор. Так що ось такі, ось те, що вам хотіла показати. Так.
Ну, крок за кроком, помаленьку, все, пішли вже виплітати. Так, це я потім загорну. І хотіла показати трішки, я продвинулася, змінила колір в... Ось, змінила колір. Далі продовжую. Бачите, тут навіть я два, бо вже і цей колір у мене маленький, тут трішечки закінчилось ось. Так, і далі піде колір. Так, ось така доріжечка, вона крок за кроком збільшується. Так, так що ось так. Ось скоро буду вам так розгортати і показувати. Так що так все чудово йде. Рахую я у кожному рядочку, щоб не помилитися, вісімдесят три стовпчика з одним накидом, щоб були, щоб в мене було. Так що, так, ну, більш-менш нормальненьку форму держить. Да, буває трішечки тут по краях, але я потім оплету, але все-таки форму тримає, мені подобається дуже. Так що мені подобається. Так, так, це я знову виворотна сторона, ось. Ось тепер лицьову покажу вам сторону. І ось лицьова сторона. Ось така вона, я ж кажу, подобається. Нарешті знайшла той варіант, який мені подобається. Так що ось так, ось такий вигляд. Так що ось такі справи. Ну, а я вам кажу пока-пока. Дякую, що ви є, за перегляди, за лайки, за теплі ваші слова в коментарях. І бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога і всім нам благотворчого суспільства. Пока-пока. До завтра.